Всім привітики! Чим сьогодні я займаюсь? Бачите, в мене таке жирненьке волосся. Забула одразу включити камеру. Коротше, в мене є ось таке кокосове масло. Взагалі-то його можна їсти, на ньому можна готувати, але я його використовую більше <laughs> для свого тіла, в мене суха дуже кожа, а також для волосся. Бачите, мені вже треба покраситися, тому я вирішила сьогодні не краситися, сьогодні зробити масочку для волосся, щоб трошечки його напитати, бо волосся в мене також сухе, а вже завтра я покрашусь, пофарбуюсь. Боже, ніяк не можу перейти на справжню <laughs> коліжанську мову. Так, я беру ось так маслічко, мажу ось на таку, бачите, в мене така щіточка. І розподіляю ось так по всьому своєму волосічку. Спочатку я розчісуюсь, а потім ось так наношу по всьому волоссю своєму. Вже трошки нанесла. Коротше, там, коли оце спочатку кінчики все, що пропиталося, потім отут трошки все одно залишається сухеньке. І бачите, і на щітки остається. Ну, потім так от такими движеннями трошки. Воно гарно і для шкіри голови, ну, якщо дійсно у вас не жирна кожа, бо якщо у вас жирна кожа, то треба наносити, мабуть, тільки звідси, бо буде жирна потім голова довго. Ось. Ну, взагалі-то воно трохи жирнить голову, але я завтра буду краситись, тому шкіра голови в мене також висушиться, бо я освітлююсь пудрою. Тому наразі сьогодні це гарна маска. Підготовка до завтрашнього фарбування. Так що ось так беру, замотую. Ще мені подобається, що навіть якщо там торкнеться це масло одежі якоїсь, або там десь прислонюсь, воно дуже гарно відстірується. Це не оливкова олія, або там якась інша, яка залишає жирні п'ятна. В мене ось іменно конкретно кокосова олія, вона дуже гарно прасується, так що все добре. Так що <laughs> ділюсь з вами лайфхаками. Якщо у вас суха шкіра голови, мені взагалі дуже підходить і для рук, і для ніг, для моїх п'яточок. Так що це must have. А взагалі тут дуже гарно готують на ній креветки. Я ще не пробувала, але якось наважусь.